Василь Кричевський – один із найвидатніших українських художників-модерністів, архітектор, творець національного модерного стилю в архітектурі, засновник Національної кінохудожньої школи. Народився на Сумщині у селі Ворожба Лебединського повіту. Освіту здобув у Харкові, а згодом перебрався до Києва, де активно включився в культурне життя міста, став знаним архітектором та графіком. Під час Української революції Кричевський брав участь в організації Національного театру та Академії мистецтв, став її редактором. Від Михайла Грушевського 12 березня 1918 року отримав замовлення на розборку проекту Великого та Малого гербів УНР, печаток держави, паперових грошей і марок УНР. Робота виконувалася у несприятливих умовах. Тривала війна з Росією. Українсько-німецько-австрійські війська щойно звільнили Київ від більшовиків. Проект герба було виконано в рекордний термін – за 5 днів. Василь Кричевський створив малий і великий державний герб України, а також печатку для дипломатичних паперів. 22 березня Мала Рада схвалила зображення герба авторства Василя Кричевського, тризуб князя Володимира Великого, обрамлений оливковим вінком. Згодом Кричевський став художнім оформлювачем низки визначних фільмів українського німого кіно «Тарас Шевченко», «Тарас Трясило», «Микола Джеря», «Звенигора», «Прометей», «Назар Стодоля» та інші. Працював над оформленням книжок українських поетів. Під час німецької окупації Кричевський лишався в Києві, викладав. Наприкінці 1943 року разом із сім'єю переїхав до Львова, де став редактором Вищої мистецької школи, а в 1948 році переїхав до Венесуели, до своєї дочки Галини Кричевської-Лінде, де через 4 роки помер. Сьогодні, коли Україна борить свою незалежність від російської орди, особливе значення для нас має наша державна символіка, серед якої й наш герб. Саме розроблений нашим земляком, видатним графіком Василем Кричевським герб на основі давнього тризуба княжої доби прикрашає державні прапори і папери незалежної України.
Створення виставки «Три покоління вихованців обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю і дитячої художньої школи імені Лисенка надихнула творчість родини Кричевських. Славетна династія митців, пов'язана з Сумщиною, залишила по собі одну з найкращих сторінок українського живопису, графіки та архітектури кінця XIX століття.
Ознайомившись з життєписом відомих діячів, діти у своїх роботах передали сучасне трактування творчого доробку своїх натхненників.
На виставці представлено 46 робіт вихованців комунального закладу позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, а також дитячої художньої школи імені Лисенка. На виставці діти малювали представлені роботи віком від 6 до 16 років. Роботи виконані в техніці графіка, живопис, а також і витинанки. Ми почали готуватися до виставки ще в березні. Підготовка почалася із того, що вивчення мистецької творчості видатних діячів Василя та Федора Кричевського.
За допомогою пензля, фарб та гелевої ручки юні художники передали емоції, викликані творчістю братів Кричевських.
Моя картина називається «Світ в окулярах». Коли нам розповідали про творчість Василя Кричевського, я надихнулася картиною на півдні і вирішила зобразити дівчинку в окулярах, яка дивиться на цю картину. Картина виконана в стилі графіка білою гелевою ручкою на чорному папері.